Привіт, друзі! З вами Leoric. З поверненням до проходження другої частини Мафії. І це у нас намічається 13-й епізод. Знаєте, я взагалі скажу, що це була дуже погана ідея укладати угоду з китайцями із цими забороненими речовинами, провертати всю цю справу. Мені здається, що це все до добра не доведе. І я не хочу прощатися з цією грою, тому що вона дійсно справила на мене велике враження. Настільки вайбова, класна гра. Я просто шокований оцими перипетіями, оцими сюжетними твістами. Я дуже ціную вашу підтримку кожної серії. Хто не бачив ще минулих серій, ви можете зайти в список відтворення на каналі, подивитися з першої серії. Якщо хтось новенький долучився, там відбулось дуже багато божевільних моментів, і кумедних, і дотепних. Цього всього не перечислити, воно назавжди закарбується в моїй пам'яті, оця от пригода, оці от персонажі. Що ж, а зараз не забувайте поставити лайк під цим відео, беріть щось смачненьке, мощуйтесь зручніше, та будемо продовжувати ці неймовірні пригоди.
Barbaro's Bordello. You got the money, we got the honeys.
Баланчик Барбаро, у вас грошики, у нас дівчатка. Віто, це Генрі, в нас проблема.
What kind of problem?
Яка проблема? У мене був Едді, Карло дізнався про угоду і надіслав Едді за своєю часткою.
Eddie paid me a visit. Carlo knows about the deal. Eddie to pick up his cut.
How much?
Скільки?
60 grand.
60.
Fuck, that much?
Дідько, так багато, і що нам робити?
What are we gonna do?
I don't know. We don't even have enough left for Bruno.
Не знаю, нам не вистачить навіть розплатитися з Бруно.
Meet me in the park. I don't want to talk about this over the phone.
Давай зустрінемось в парку, не телефонна розмова.
Okay, I'll be right there.
Гаразд, зараз буду.
Joe, we gotta go.
Джо, вперед. Що, навіщо?
Now, Joe. I'll tell you on the way.
Пішли, Джо, дорогою розповім. А, зачекайте, так він... Геть, геть не спустив за собою. Так він не пішов в ванну, він не пішов до... А ви вже що тут забули? Кралечки. Так, все, виходьте, виходьте, не затримуйтесь. Ой, зачекайте, мені ж треба одягнутися, я забув одягнутися. Пустіть! Пустіть! Вона заблокувала прохід. Бляха. Зараза! Добре, а що якщо так трошечки пробігтися? Може, Джо піде за мною?
Та вона бюстом заблокувала. Добре, це перезавантаження.
All right, girls, lock up when you leave.
Гаразд, дівчата, зачиніть за собою, в нас Віто справи.
Me and Vito got business. So what the hell's going on?
Що за чертівня коїться?
That was Henry on the phone.
Це Генрі телефонував, Карло дізнався про
Carlo found out about the deal.
Ah, shit.
угоду. А, дідько, а про нас
Does he know we was involved?
I don't think so.
він знає? Не думаю, поговоримо в авто.
Let's talk about it in the car.
Прикиньте, кралечка відростила собі настільки великий бюст, що навіть двері не можна було відкрити. Мені так подобається, коли Джо одразу опиняється перед тобою. Ти очікуєш його побачити позаду, а він такий оп. А я тебе вже чекаю. Дивіться, наскільки крута гра. Просто показується тінню, пташечки всі на підлозі, на землі. Я в шоці. Так, на якій автівці поїдемо сьогодні? Давайте... О, оце воно. Оце воно.
Where we headed?
Куди їдемо?
Lincoln Park.
Лінкольн Парк.
We meeting Henry there?
З Генрі зустрінемось,
Yeah.
All right, so what did Henry say on the phone?
так. Раз, що він тобі сказав? Він в нормі?
He okay?
Sounded okay. But Carlo took his cut of the take.
Наче так, але Карло забрав свою долю.
Fuck. Just like Henry said he'd do if he found out.
Дідько, Генрі так і говорив, якщо він дізнається.
Yeah, but now the problem is, we don't even got enough to pay Bruno back.
Так, і тепер у нас не вистачає грошей, щоб віддати борг Бруно.
Ah, shit.
От дідько, і що ж нам робити?
What the hell are we gonna do?
I don't know. We'll figure it out when we get to the park.
Я не знаю, зберемось, що-небудь придумаємо.
Yeah, Henry'll know what to do.
Ну так, Генрі придумає що-небудь. Ой, не знаю, хлопачки, ой, не знаю. Да, оце... О, почекайте. Я все-таки хочу... А, ні. Ні. Я передумав. Це краще авто. Це об'єктивно краще авто. Виглядає потужнішим. У нас в такому мілітарі стилі всі будуть боятися. Не знаю, хлопачки, не знаю, як ви будете викручуватись з цієї ситуації, патової ситуації. Але щось та й виклюнеться, щось та й проклюнеться. Так, давай, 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 давай. Цей джипачок супер повільний. Просто надзвичайно повільна автівка. Хоча ні. Просто повільно розганяється, повільне прискорення, а в цілому то непогано. Так, окей, це Генрі?
Henry's different these days.
Генрі останнім часом сам не свій.
Guy's got a real...
Якого біса?
What the fuck's going on?
Що тут відбувається?
Shit, that's Henry.
Дідько, це Генрі?
What the fuck are they hitting him with?
Чим це вони його б'ють? А, це китайці. Ого!
I'm going in. I won't want to get on your bad side. I'm back.
Підриваю авто, підриваю авто.
Oh, fuck. Is that the fucking best you got?
Ага, а бак то з іншої сторони.
Oh, you're in trouble.
Ну, вилазьте, паскуди.
I bet, huh?
Це вам за нашого братанчика, Генрі.
Fuck!
Дідько, та хто ж на таке здатний, Віто, та вони хворі.
Fuck does something like this, Vito. Them people are fucking sick. Shit.
Диявол, хто ж на таке здатний?
Who do you think?
Та все. Сам як гадаєш?
Look at this, Vito. You fucking believe this?
Ти глянь, Віто, ти віриш своїм очам?
Oh, the money's gone too.
І грошей немає. Усьо. Усьо.
Joe, come on.
Приїхали. Джо, підемо, пора змотуватися, Генрі, копи займуться.
We gotta get out of here. Cops will take care of Henry.
Ой, це ж той тип, що продав нам наркотики.
Hey, that's the old guy who sold us the dope, Wong.
Он де він.
Of all the ways to kill a guy.
Людей по-різному вбивають.
Goddamn bullet would have been enough.
Кулі б вистачило.
These bastards are sick in the head, Vito.
А ці виродки, вони хворі на голову, Віто, вони здохнуть.
They're gonna fucking die. All of them.
I mean, why do it like that?
В сенсі, навіщо ось так? Просто посеред парку.
In the middle of the park.
Like I said, they're sick.
Я ж казав, вони хворі.
I'm gonna turn them into chopped fucking suey.
Я їх на шматки пошматую.
Hey, not for nothing. We don't even know how many of them there are.
Fuck, he saw us. I told you.
Так, він вас помітив, збільшіть дистанцію, окей. Ми за ним маємо слідкувати. Я думав, що ми одразу маємо гнатися за ним. Йой-йой-йой-йой. Що ж він занадто відірвався? Та бляха! Давай! Не треба втратити його. Схоже, вон заспокоївся. Продовжуйте. Ага. Продовжую вести переслідування. Угу. Джо хоче помститися цьому вонгу. Отак от. От вам і справи з китайцями. А я казав. А я казав. А вони не слухались. Звісно, не слухались, вони ж мене не чують.
Капець. Ну, в принципі, добре, що хоча б головні герої вижили. Генрі то таке. Тільки що нам тепер робити без грошей? Виходить, і китайці незадоволені, і Бруно незадоволений. Не знаю, не знаю, люди. Сподіваємось на краще, очікуємо гіршого. Занадто близько. А, я думав, що цей годинничок це типу... Ми навпаки відстали, а це виявляється, ми занадто близько. Оце він петляє. Городами якимись. Угу. От чому епізод називається «Явище дракона», тому що тут готель пов'язаний з драконом.
Now we know where to find him.
Ну ми його знайшли.
Let's get in there and take him out before he disappears with the money.
Пішли, докінчимо його, поки він не змився з грошима.
Hold on, I'm gonna need some serious firepower first.
Зачекай, нам знадобиться вогнева підтримка.
We can either go to Harry's or we can kill these fucks right now.
Ми можемо піти до Гаррі або перебити козлів прямо зараз, тобі вирішувати.
You say the word.
До Гаррі? Ти маєш на увазі зброяра Гаррі? Хм. Але він знаходиться бозна де. Та ну, давай, будемо зараз стрілятися. А що в нас по зброї?
Have a Caucasian male carrying a large firearm.
Ну, в принципі, непогано. Пішли, будемо гамселити.
Copy that.
От якраз наша вогнева підтримка. Це копи.
Sorry, gentlemen, this place for member only.
Даруйте, тут тільки для членів клубу.
Here's your fucking membership.
Отримай членський внесок, виродку.
God damn it, Joe. Can't you listen to me for once?
Дідько Джо, можеш мене хоч раз пропустити?
No, I can't.
Не можу.
You seen what they done to Henry.
Бачиш, що вони зробили з Генрі?
God damn it, Joe. You see? Why didn't you just bang the damn gong while you were at it?
Понеслося.
Pipe down and help me waste these little fucks.
Понеслося.
Get the asshole behind the bar.
А їх там як собак нарізаних. А? Вирішив забарикадуватися? Столиком нібито щитом, ага.
Come on, you little fucks.
Ага. Я тебе бачу. Як же ж невчасна перезарядка. Угу, бачу, за барною стійкою ховається один. Двоє.
Watch out! They're shooting from up top.
Давай.
Come on.
Хто вас, виродків, стріляти вчив? Так, в мене є, в принципі, ще...
Crawl out already, you rat.
Ага, вони з автоматами на горі.
你行唔行到？
Ой, зачем ти сховався, маленький?
Come on, Vito. Let's move up.
Давай, Віто, швидше. Добре, добре, добре. Я буду обережніший, зайвим не буде. А як мені? Як ти обійшов, Джо?
Come on, you little bastards.
Ну ж бо дрібні виродки.
Get the guy on the stairs. Where the fuck are they all coming from?
Must be a tunnel to China around here somewhere.
Up there in the window.
You boys will be dog meat.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Так, візьму дробовик.
All right, there's three more.
Чудово, залишилось троє.
我跟到你邊度？
Two more to go. That's it.
Ще двоє, чудово. Тільки я не знаю, де вони сидять.
Come out and fight like man.
Come on, how do you like that, huh?
Ці скоти вже знаю. Є? Не можу зрозуміти, де він. Ага, він десь був взагалі позаду. Пацюк. І... Давай, трясся, вилазь, де ти є? Той самий залишився і знову ж таки я не знаю, де він. Ага, вже знаю. У вікні. Ну, давай. Покажись.
Say goodnight, Charlie Chan.
Покажись. <laughs> Добраніч, Чарлі Чан каже. Він десь тут. Ого. Фух. А це було небезпечно.
Come on, Vito, move, for Christ's sake.
Заради Бога, Віто, швидше. Та почекай, здоров'я відновлю. Що, через вікно? Ні.
Watch out, here comes more of them.
Ага, лізуть, лізуть, лізуть. Де вони, знизу? Бачу. То куди нам іти? Агов. Чи може я дарма сюди виліз? Добре, спущуся до Джо. А, тут Томпсон. Мені здається, що Томпсон буде кращим.
All right, you go first, Vito. You're a smaller target.
Thanks, fat ass.
Hey, you said we gotta do this smart, right?
А ти ж говорив, що все робимо обдумуючи. Ага. Обдумуючи. Тут геть кляті кухарі володіють зброєю.
Take them out quick, Vito. We gotta find Juan.
Die, you ghost!
Давай. Я тебе за капусточкою бачу. Вилазь, в мене зброя краща. Так, де ще вони мають бути?
Come on, Vito, waste them all.
Займаюсь тим, займаюсь. Але боюсь, що вони мене там підчікують. Бляха. Оба.
Where the hell is that prick?
He's got to be around here somewhere.
А, бачу.
Let's keep going.
你 行唔行到？
Вони просто не закінчуються. Наплодилися. Як кролики.
Whoa, nice shot, Vito.
Ну ти снайпер, ой, там пацючок такий пробіг. Ага.
These fucks just keep on coming. How many more they got back
Господи, вони лізуть та лізуть.
Don't matter. I got plenty of bullets left.
Хай лізуть. У мене набоїв для всіх вистачить. Ну, де ж ви? Де ж ви? Ну ж бо вилазьте. Не бачу. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, вони десь на горі. Ну що, бляха, давай, вилазимо, Джо.
我哋捉佢，
Той самий момент. Я не розумію, де вони, але там десь. Ага, з дробовиком.
佢登到嚟邊度？
Ah, bingo.
А, в яблучко. Я все одно не розумію, де він ще сидить. Ага. Тепер розумію. Ці підони тебе не врятують, хлопче. Бачу, десь тут. Ну що, де цей містер Вон ваш сидить? Свиня. Ходи но сюди, паскудо. Ого. Щось тут занадто тихо, занадто тихо. О, дивіться. П'яний майстер чисто. <laughs> Так, а, це ліфт якийсь секретний.
Shh. Be quiet, Vito.
Тихенько, Віто.
Since when are you concerned about making noise?
Відколи ти шуміти не любиш?
There's too many of them.
Їх там занадто багато, давай знешкодимо його тихо та чисто.
Just take them out nice and quiet.
Окей. Погоджуюсь з тобою. Погоджуюсь з тобою. Так, давай. Можливо, отак.
Nice. All right, let's just sneak through here.
Гаразд, повземо ось так. Я забувся як. Я забувся, як врубати. Ага, все згадав. Так, і де він є? Тут нібито нікого. О. Молодець, Джо, молодець. Притримай його. А що тут у нас? А тут наші й гранатки. Йойки, скільки всього я підібрав тільки що. Оце добра напідбирав. Я не розумію, вони що там всі були фанати плейбою чи що? Так, ну в мене всілякого добра вистачає, але я не розумію, як пройти. Подивіться, скільки їх там. Я просто не розумію, і в них усіх є зброя, я впевнений. Може, гранатами закидати спробувати? Все, вони мене побачили.
Are you deaf or what?
На тобі одну гранату, лови.
I said be quiet.
Паскуда, лови ще отуди. Скільки там ще їх залишилось? Не бачу.
More of them in the elevator. These guys are like fucking cockroaches.
Вони як таргани бісові.
Going in. They teach you that in the army? All right, that was the last.
Ну все, це останнє.
See? Ain't so bad so far, right?
Ось бачиш, не так все й погано. Ага, непогано, я просто дві влучні гранати
Yeah, but what if somebody recognizes us and Carlo hears about it?
That's why we ain't leaving no witnesses.
закинув. Свідків не буде, там ще, мабуть, хтось є, готуйся.
There's probably more of them down there. Get ready.
Знизу хтось є. Окей, гаразд. А, так це різні пістолети-кулемети. Ну окей, поїхали. Джо такий заряджений. Вони чисто як командо з вдвох зайшли і вирішили розмотати все бандитське угрупування китайців.
You're dead, you slanty-eyed fuck!
Ти труп, ти виродок косоокий.
What is it that you want?
Чого вам тут треба?
What the fuck do you think we want?
А ти сам як думаєш, що нам треба?
We want to know why you had our friend killed.
Ми хочемо знати, навіщо ти нашого друга вбив, і ще гроші, які ти в нього забрав.
We also want the money you took from him. I had no choice.
У мене не було вибору, ваш друг був інформатором.
Your friend was a government informer.
What the fuck are you
What?
Ти чого, з катушок з'їхав?
talking about?
A contact inside the Federal Bureau of Narcotics told me that Henry Tomasino passed them information about our deal.
Наша людина в бюро наркотиків повідомила, що Генрі Томасіно передав їм інформацію про нашу угоду. Що, він був коп?
That's a fucking lie!
Брешеш, скотиняко?
Whoa, whoa, whoa. You saying Henry was a rat?
Ей, ей, ти говориш, Генрі був щуром?
Yes.
Так, він був щуром.
But not anymore. That's bullshit. Makes no sense.
Якась маячня, взагалі нісенітниця, мабуть, з тією підставою, що нам сталося після угоди.
And I suppose you had nothing to do with the little stick-up after we closed the deal with you either, right?
Ти теж не при справах, так?
You think we would take such a stupid risk and destroy our own factory?
Ми що, стали б так безглуздо ризикувати, знищувати власний завод, ще одна причина від вас позбавитись.
That was just another reason to get rid of you.
З самого початку від вас були проблеми.
We had problems with you from the very beginning. Yeah? Well, all your problems are just about over now.
От як? Ну тепер всі твої проблеми позаду. Так де наші гроші?
So where's our money? It's not here anymore.
Їх тут більше немає.
What?
Що?
Where the hell is it then?
Де вони?
I cannot tell you.
Не можу сказати.
If you don't tell us, I'm gonna splatter your yellow brains all over this fucking room.
Якщо зараз не скажеш, я твої жовті мізки по всій кімнаті розмажу.
If I told you, I'd be dead anyway.
Якщо я вам скажу, то мене вб'ють. Що ж, твій вибір.
Fine, your choice.
Are you crazy?
Ти з глузду з'їхав?
What you want to do, let him go or something?
А ти чого хотів відпустити його?
We could have gotten more out of him.
А раптом він би розговорився.
Fuck that, he wouldn't have said nothing.
Та до біса, він би нічого не сказав, вони хлопці міцні.
These bastards are tough.
Давай валити звідси, поки копи не набігли.
Let's just get the hell out of here before the cops come.
Ого. Ого. Отак от. Ні грошей, ні хрена, але... Звісно, я офігів з того моменту, що Генрі був щуром.
What the hell are you doing? Get in the elevator.
Що ти робиш? В ліфт, поїхали. Зараз, походу, ще й проти копів стрілятися. Ну, в мене ще є коктейлі Молотова.
Looks like this place won't be opening up for a while.
If we had the time, I'd burn it to the damn ground.
Боюсь, вони тепер не скоро відчиняться. Був би час, я б спалив би все тут. В принципі, я можу спалити. Є чим.
Vito, come here. This should be the way out.
Віто, йди сюди, тут можна вийти назовні. Угу. Тут же блокада, подивіться просто.
Ah, fuck this. Come on, Vito, let's get out of here. There's too many of them. Find us a car, quick.
Їх занадто багато, швидко знайди нам автівку. Зараз я подумаю, яку. Яку автівку?
This guy's a maniac. We gotta take him down.
Ого-го.
I'm going in.
Добре.
10-4.
You're fucking dead.
Добре.
Get the fuck out.
Давай, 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 давай. Звалюйте, тіпи.
Oh, that is shit.
Давай.
Suspect is about 6 feet tall, dark hair, medium build.
Погнали. Погнали, погнали, погнали.
Roger that.
Не сама вдала автівка, але вже яка є. Я думаю, що вони не наздоженуть.
До побачення, копчики, горобчики. Ого, там теж блокада.
All right. We lost him.
Та яке скинули.
Take me to my place, Vito. I need a fucking drink.
Та яке скинули.
That was fucked up, huh?
Це був гаплик, так?
Yeah.
Ну так, не хочу говорити про це.
I don't want to talk about it.
Відвези мене додому, добре?
Just get me back to my place, would you?
All right.
Гаразд. Так там всюди блокада. Я просто не розумію, як нам...
You drive like my fucking grandmother, you know that?
Почекайте. Ага, вони по мосту, вони на горі по мосту їдуть.
Ah, it wasn't that bad. You're worse than a broad.
Stay inside the lines, fuck off.
Треба виїхати на головну дорогу.
Don't worry, it's a special way.
Може, авто змінити? Давайте спробуємо змінити авто. Наприклад, на ось це. Так, все чудово. Поїхали. Нібито вони розсмокталися, і плюс вони не знають, що ми на цій автівці. Супер.
Are you trying
Бляха, та що ж ти, ну?
Tall, dark hair, medium build.
Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Скільки можна, от. Угу. Так. А, нормально. Ну, я думаю, що за знак вона нам нічого не зробить. Навіть штрафу ніякого не буде. Все, нарешті звалюємо з цього лайна.
to hit every fucking car?
Та це серйозно?
What's up your ass today?
Знущання якесь сьогодні. Все. Ой, почекайте. Джо якраз тут і живе. Джо якраз тут і живе. Чудово. Здаємо, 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 здаємо. Ух. Пощастило, що його квартира була поблизу.
This deal was a total fucking disaster.
Ця угода суцільні проблеми.
Tell me about
Це ти мені говориш?
Henry's dead. We don't have Bruno's money.
Генрі мертвий, гроші втратили, перебили стільки китайців, а якщо вони вирішать, що ми від Карло, отже буде війна.
We killed half the Toms. And if they think Carlo sent us, it'll mean war.
it.
We're fucked.
Yeah.
Вляпались ми.
And if Carlo finds out we got him into this mess...
Так, а якщо Карло дізнається, що це ми, то...
What if Henry really was a rat?
А якщо Генрі насправді був щуром?
No fucking way.
Не може бути, не смій так говорити, гаразд?
Don't even say that. Look, first let's get the money for Bruno.
Спершу добудемо грошей для Бруно, хоч це залагодимо.
That'll fix at least one problem.
Але на сьогодні досить.
But I'm done for today. I need a drink.
Мені потрібно випити, завтра зателефоную, вирішуватиму.
Call you in the morning. We'll figure this shit out.
All right.
Гаразд.
Okay, I'll see you later.
Гаразд, до зустрічі і Віто.
And Vito, be careful.
Будь обережний.
Розділ 14. Сходи в небо. Ойстер Бей, 25 вересня 1951 рік. Дивіться, як прокинувся. Ну що, любі друзі, мабуть, це в нас все-таки останній був, передостанній був епізод, передостання серія. І скоро ми дізнаємося, який буде фінал цієї всієї історії. Видається мені, я не знаю. Я не знаю, що буде відбуватися надалі. Просто не хочу завершувати цю гру, тому що от настільки вона мене вразила. Дякую всім за підтримку. Дякую за те, що дивились, що постійно дивитесь, що проявляєте будь-який ваш актив, ставите лайки, пишете коментарі. І зараз теж не забудьте це зробити. Також можете поширити друзям це відео, щоб потім з тими самими друзями обговорити всі події, які трапилися в цьому проходженні. Також можете підтримати мене підписочкою на Донателло на будь-який рівень. Це аналог Патреону. Буду вдячний за будь-яку вашу підтримку. А також підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте про це. Сподіваюсь побачити вас вже у фіналі цієї легендарної гри про мафію. А з вами був Leoric. Бережіть себе та бувайте.